Сеймуре, я знайшов будинок попри ваші підказки.
О, інспекторе Чалмерс, вітаю. Сподіваюсь, ви морально готові до неперевершеного обіду.
Хо.
О! Боже, який жах! Все моє м'ясо згоріло. А що, якщо я накуплю фастфудівської їжі і вдам, ніби сам її приготував? Ха-ха-ха-ха. Сеймуре, ти диявол. Так.
Хо.
Скінер та інспектор. Скінер вічно короби плете. Інспектор ліки п'є і п'є і п'є. Як почує знову Сеймура легенду, то поїде жити на віддалену фазенду.
Сеймуре!
Інспекторе, я трохи розминався на підвіконні. Давня звичка робити зарядку. Приєднуйтесь до мене.
Сеймуре, чого з вашої плити йде дим?
Е, ні, ні, це не дим, це пара. Пара, на якій паряться наші устриці. М-м, пальчики оближеш. Ну. Інспекторе, я несу вам смачненькі гамбургери.
Ви казали, що будуть парені устриці.
Ні, парені котлети. Так ми називаємо гамбургери.
Ви називаєте гамбургери пареними котлетами?
Так, це діалектизм.
А з якого регіону?
Е, північ штату Нью-Йорк.
Серйозно? Я з Ютіки ніколи не чув, щоб хтось так називав гамбургери.
Так, бо то Ютіка, так кажуть в Олбані.
Зрозуміло. Гам. Знаєте, ці гамбургери дуже схожі на красті бургери.
<laughs> Ні-ні, це запатентовані скінербургери. Сімейний рецепт.
Парених котлет.
Так.
Так, і ви називаєте їх пареними котлетами, попри те, що вони смажені.
Е, е, ви знаєте, е, я не хочу... Вибачте, будь ласка.
Звичайно.
Е, це було чудово. Ми гарно провели час. Я втомився.
Так, мені вже треба. Боже мій, що там у вас таке?
Північне сяйво.
Ге, ви кажете, північне сяйво у цю пору року, у цьому регіоні і тільки у вашій кухні? Я вас вірно зрозумів?
Так.
А можна гляну?
Ні.
Сеймуре, будинок горить!
Ні, мамо, це північне сяйво.
Сеймуре, ви дуже дивна людина, але котлети парите смачні.
Рятуйте! Рятуйте!